Всім привіт! Ну що, як круто, коли в мене є своя їжа завжди зі мною. Хоча в Індонезії, знаєте, зовсім недорого харчуватися, тим більше ми дуже-дуже мало їмо з Заріною, нам достатньо на обід випити один кокос, <laughs> і це вже наш обід. Але ні, я завжди з собою маю споживний коктейль, і мені дуже сподобалося тут, знаєте що, саме молоко. Молоко тут є бананове, молоко є тут суничне, полуничне, яке завгодно. Тому дуже перший раз буду пробувати, і мені дуже-дуже цікаво. Так, ну що, перше за все, наш споживний коктейль, який замінює повністю харчування. Це дуже вигідно, да, знаєте, коли ти дійсно на такому харчуванні, це, по-перше, економно, а по-друге, ти точно маєш гарну фігуру і ти не думаєш про те, хоча, знаєте, хоч і говорять, там на фруктах не поправляються, поправляються на всьому, тому що там цукор. Тому фрукти я їм тільки до 4 годин вечора, а потім тільки наш споживний коктейль. Так, ну що, беру 4 наші ложечки. Так, 3 і 4. Так, дві мірних. Так, це маленькі дуже. Так, 2 столові ложки, не забула з собою взяти. Так, тепер будемо брати наше молочко, 250 грамів. Зараз навіть спробую, наскільки воно смачне. Боже, яке воно смачне, це дійсно дуже смачне молоко з бананом. Так, 250 грамів. Так. І будемо колотити шейкером. Сітечко дуже зручне. І будемо збивати наш коктейльчик, закриваємо. І все, і в мене вже все, в мене обід мій готовий. В принципі, такий вже після обідок, я би сказала, тому що ми снідали рано, потім це був кокос, зараз буде коктейль, і вже годин через 3, через 2,5 вже підемо вечеряти рибку, тому що бути в Індонезії і не їсти рибу, ну це, напевно, гріх. Так, і ось таким чином дуже смачно, лише 206 калорій і дуже-дуже швидко і дуже вигідно. Тому я з собою набрала коктейлів. Я думаю, що на перший місяць мені хватить. Так, ну що, будемо куштувати? Шоколадний коктейль з банановим молоком. Це просто, ну, це нереально смачно. Я нагадую, що в мене продовжує діяти наш безкоштовний марафон по схудненню, де кожного дня тренування, йога, розтяжка, різні види спорту, да, харчування даємо, да, всі рецепти дуже швиденько і круто худати без любих там дієт, мінус 2, 3, 4 кг за місяць просто на легку.